Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду випікати дуже швидкий і простий десерт без борошна і масла. І навіть можна без цукру. Я пробувала і так, і так. Це дуже смачно і швидко, без заморочок. Спробуйте і ви, вам сподобається. Інгредієнти найпростіші і виходять дуже бюджетно.
Готуємо просто з Антоніною.
Давайте будемо готувати. Беру миску, вбиваю три яйця, додам чуть солі для стабілізації смаку. Я додам одну столову ложку цукру, але це зовсім не обов'язково, особливо для тих, хто полюбляє в міру солодке. Розмішаю все добре вінчиком до однорідності яєць і додам неповний стакан кислого молока і от таку повну столову ложку сметани. Разом буде стакан рідини. Можна б додати або стакан кефіра, або стакан йогурта. Тепер додаю сто грамів кокосової стружки і добре вимішую лопаткою до однорідності. Десерт дуже смачний і легкий. Тим, хто полюбляє смак кокоса, вам дуже сподобається. Всі пропорції десерту, як завжди, я пропишу під відео. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Отаке тістечко в мене виходить. Коли добре вимішала, дам йому постояти хвилин десять, а сама включаю духовку на сто сімдесят градусів. Але ви дивіться по своїй духовці. Пройшло десять хвилин, і я викладаю наше тісто в форму. У мене форма в діаметрі вісімнадцять сантиметрів. Якщо у вас ще менше є, вона ще буде краще, але ширшу не беріть, бо сам десерт получиться такий низенький, плоский. Зверху посипаю меленими орішками, можна сімочками, можна кунжутом. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Достаю десерт з духовки і даю йому трошки остигнути. І винімаю з форми. Все, десерт готов і можна подавати до чаю. Зараз я його розріжу і покажу вам, який він в розрізі. Він дуже ніжний получився і воздушний, і аромат кокоса незвичайно. Куштуйте. Смачного вам! Як завжди, бажаю вам мирного неба. І з вами була Антоніна. Чекаю вас в слідуючих відео. До зустрічі!